Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знайти другу половинку або налагодити відносини, позбутися самотності, якщо ви самотні, ну, всі, хто дивиться відео, близькі люди, якщо є така проблема, чи стоять порчені програми на дорогах на любов, чи є перешкоди на дорогах на любов у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Є <clears throat> перешкода. <clears throat> Це було зроблено ще. Ну, тут можуть дивитися люди, коли почалося із самої свадьби втручання. Зараз покращиться. Зараз я зніму порчену програму. І ви щось таке робите, що вам ця порчена програма вже уходить. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Дуже сильні остуди поставлені. Може, отворот і остуда стоять. Вони, ага, можливо, робили раніше вінчання на мерці, вінець безшлюб'я, безбраччя, але йде Верховний суд. Дуже сильні порчені програми стояли, щоб чоловік не давав вам фінанси, ну, чи жінка за вас не піклувалася. На розлучення тут було зроблено блоки. Скажіть, допоможіть, що відбувається?
Угу. <clears throat> Родичі зробили порчені програми, отвороти, на самотність порчена програма. Зараз все налагоджується. Можливо, ви дивитесь чистки або до когось звертаєтесь. Над вами вийшли янголи-охоронці. Вони вас захищають, оберігають. Що саме погане, що на дітей також йшов напад. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми. Не знімається. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, що треба очистити на дорогах на любов? Ну, тут є ще, я буду дочищати. Особливо напали на людей, які в шлюбі. Дуже сильні напади. І це було на агресію, на розсорки ставилися програми. Ще ставили чоловікам особливо на алкоголізм і на те, щоб гуляв чоловік. Заперечую, вбираю. Що відбувається? Чи відкрився шлях на любов, дорога на любов? Тих, хто дивиться відео, близьким людям. Тут ще програється, якщо дивляться жінки, чоловіки, які ще не одружувались, чи, може, колись були відносини, розлучені, тут скидають негативну програму, долю негативну, чужу карму негативну скидають, перекладають негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Порчені програми знімаються, переклади, скиди, обміни, подміни чужої долі негативної. Всі блоки знімаю. Боже, як сильно напали. Заперечую, убираю, повністю анулірую.
Відкрився шлях. Ну, от ще одна жінка вийшла похилого віку, теж намагається ставити програми порчені на алкоголізм, на зайву вагу, на якісь шкідливі звички ставить і на уродство жінці, на остуду отворотну, ну теж розлучає, заперечую весь негатив. Це жах. Заздрість. Заздрість іде, мені йдуть знайомі вам, це можуть бути подруги. Все буде гаразд. Якщо хтось прагне мати дитинку, у вас все вийде. Все вийде. Зараз дорога відкрилася. Угу. Все буде гаразд. Будуть дітки. Скажіть, допоможіть. Ой, морозиловку, коли закладають в морозильну камеру, заперечую весь негатив, на завмирання плода було зроблено. Знімаю порчену програму. Більше діти не завмирають, плоди не завмирають. Народжуються діти. Буде так і так є. Відкривається шлях. Усі, хто дивиться відео, близькі люди. На любов, на сім'ю, на дітей дорога відкрита і легка. Буде так і так є. Анулюються всі програми негативні, щоб не ставили, не робили. Більше не працює. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Церковна магія використовувала. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Знімаються всі блоки з дороги на любов, на сім'ю, на дітей. Відбувається зачаття дитини. Всі, хто хочуть дітей, без перешкод. Знімаю всі порчені програми, кладовицьку магію, церковну негативну магію. Анулірую. Дороги, шляхи на дітей відкриті. На сім'ю, на другу половину, друга на все життя відкриті.
Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов. Дорога легка, двері всі відкриті, до вас легкими радісними шляхами постійно і стабільно надходить любов, надходить сім'я, діти, гарне життя, щаслива доля, чоловіче, жіноче, без перешкод буде так, що ніщо не заважає перебувати у любові. Щоб ви любили і вас любили, буде так і так і є. От так. Треба частіше це дивитися, тому що дуже-дуже заздрять, дуже не хочуть, щоб люди більш за все полюють за якимось ресурсом. Ну, тут як і чоловіки, так і жінки руйнують пару. Так що треба частіше дивитися це питання. Таке дуже болісне. Так, давайте ще подивимося питання від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимося. Це питання за донат на любу суму. Чи живий мамин брат? Того, хто запитує, скажіть, допоможіть, чи живий мамин брат Микола і де він знаходиться? Скажіть, допоможіть, чи живий мамин брат? Того, хто запитує. Дайте відповідь, живий мамин брат, де він знаходиться? Він живий, і я так розумію, він може бути на війні.
Перебувати на війні. Він хотів зв'язатися, вийти на зв'язок хотів. Можливо, я думаю, він з вами буде зв'язуватися. А зараз це показують дороги, і він постійно рухається, і в нього ну, війна, я так розумію. Він передають карти, що так, зараз не виходить на зв'язок, може так треба, я так розумію. Він з вами буде зв'язуватися на майбутнє. Дуже любить, хоче з вами зв'язатися. Скажіть, допоможіть вищі сили, що хоче передати Микола. Ой, він так переживає за вас, дуже-дуже переживає, любить. І я так розумію, Микола молиться. Він просить, щоб вам був захист. Він дуже хоче, щоб у вас все було гаразд. Ще переживає, щоб ви не були одні. От у нього він переживає за вашу жіноче життя. От, чи у вас все гаразд, чи ви самотні, чи ні. Йому хочеться, щоб ви були з дітками щасливі у шлюбі. Угу. Чи є у вас гроші, чи ні. Дуже-дуже переживаю за вас, Микола, він живий. Так що, скажіть, що відбувається? Да, він буде зв'язуватися, він знайде можливість знайти вас, вийти на зв'язок. Це буде через інтернет. Я чомусь от підозрюю, що може він навіть з вами буде спілкуватись, але <clears throat> не знаю, чого він так все в таємниці, все приховано. Він з вами буде спілкуватися, і це буде псевдонім. Він не буде мати своє ім'я, а через інтернет.
Якщо у вас є якась можливість, Facebook, може, якась є ваша сторіночка, щоб він з вами мав зв'язок. Це вам треба чи Telegram, чи Viber, чи як вам. Більше через інтернет. Напряму не вийде в нього з вами побачитись в найближчий час. Живий Микола. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги назустріч того, хто запитує, із маминим братом відбувається зустріч. Більше немає жодних перешкод, убираються всі програми негативні, знімаються. Відкриваються шляхи дороги назустріч. Буде так і так є. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити шляхи дороги. Більше нема жодної перешкоди. Виходить на зв'язок Микола. Буде так і так є. Прошу вищі сили. Вдень і вночі захищайте, оберігайте Миколу, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Бомби, ракети, снаряди, дрон. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одведіть. Відкрити шлях на зв'язок. Більше Миколі ніщо не заважає вийти на зв'язок. Прошу допомоги, вищі сили, захищайте, оберігайте Миколу, не на мить лишайте. Де буде захист міцний, буде так, так є. Так що Микола живий. Все в нього більш-менш добре, він в русі, постійному русі перебуває, дороги. От, і я так розумію, вам треба більше якби своїх мати Facebook, Telegram, такі, може, сторінки якісь в Ютубі, щоб він міг з вами зв'язатися, бо він щось таїться, не дуже себе відкриває.
Добре, я на цьому маю завершувати. Така в нас вийшла сьогодні розмова із кавою. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати. Якщо бачите, що ведуть збір, військові збирають, є великі збори у Мадяра і у Стерненка є збори на дрони. От, маленького донату не існує. Це дуже гарна допомога. І бажайте успіху, бажайте перемоги, захисту, вдачі і донатьте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у всіх були другі половинки, щоб ви щасливі були, щоб в радості жили, у любові буде так і так є. Також бажаю приємної кави і до зустрічі!